Вітаю вас на другому уроці із модуля таргетингової реклами. І сьогодні ми поговоримо про правила рекламної діяльності, а саме політики. Це одне із самих важливіших в рекламі, оскільки необхідно знати, як в певній ніші подавати відповідно до політик для того, щоб не потрапити в бан. Тут все просто, тут не про страх, а про контроль ризиків і стабільність акаунтів. Моє завдання — дати вам просту рамку, що можна, що не можна і як упакувати вашу рекламу та профіль. Почнемо з базових заборон, так званий червоний список. До нього входять зброя, наркотики, вейпи, тютюн, вибухівка, фальшиві документи, обманні схеми для грошей, заробітки, фінансові установи. Для більшості бізнесів це, звісно ж, очевидно. Але є і жовтий список. Те, що можна з обмеженнями, тобто якщо правильно ви будете це все подавати, то деякий час буде все нормально. Але також в жовтий список залазити я вам не раджу. Це йдуть такі, як алкоголь, гемблінг, БАДи, медичні препарати, фінансові питання, питання по працевлаштуванню, там необхідні певні вже документи надавати. Також питання політики, також вимагають від вас внесення і реєстрації документів. Там необхідні додаткові дозволи, тому з жовтим списком також може закінчитися для вас баном. І те, що я назвав, я вам того не раджу. Тепер давайте про нюанс, який часто б'є по e-commerce, а саме це секшопи та жіноча спідня білизна. Вона то дозволена, але там необхідно показувати мінімум сексуалізації. Тобто жодної оголеної або напівоголеної інтимної зони не має бути. А далі поля, міміка, копірайт, воно має все бути без сексуалізації, без еротичних натяків. А фокус на продукті, показуємо тканину, її якість, шви, тобто все, що не викликає сексуалізації, бо це алгоритм відразу помітить. Вікові обмеження в групі оголошень Facebook пише, можна ставити від 18, але я вам раджу, ставимо завжди від 21 року. Та ж сама стримана подача і на лендінгу має бути. Тобто сайт має відповідати оголошенню. Не тільки в оголошенні показуємо все без сексуалізації, але й на лендінгу його теж не має бути, адже алгоритм провіряє і ваш сайт також. І якщо ви над креативом попрацювали, необхідно попрацювати і над лендінгом, щоб було все. Тобто основна ставка робиться на якість самого виробу, показ виробів, но без інтимних частин тіла. Третій етап, який відноситься до політик, це стабільна інфраструктура вашого аккаунту. Перше, це мають бути платежі. Оплачувати рекламу ви маєте стабільно, без затримок, для того, щоб не викликати блокування вашого аккаунту. Має бути підв'язана одна карточка і одна запасна. Першої основної ви завжди оплачуєте і карточками часто не міняєте. Ну як часто? Можна зміняти раз на місяць. Якщо частіше кожного тижня їх міняти, то виникнуть проблеми і вас можуть забанити. Друге — доступи. Ролі всі для вашої рекламної кампанії, для вашого ADS-менеджера та бізнес-менеджера ми видаємо тільки бізнес-менеджер через доступ. Далі В наступних уроках я вам покажу, як ми видаємо ролі лише там, якщо ми даємо чи паролі комусь, щоб зайшли. Мета це все бачить, починає ставитися до вас з недовірою і закидати вам більше провірок на аккаунт. Тому такого не робимо. І події аналітики. Піксель має встановлюватися правильно, без жодного клоакінгу, оскільки мета це все відразу побачить і ваш сайт буде заблокований. Ну і як четвертий блок до політиків, це типові причини банів, які ви маєте відразу знати і бачити ще задалеко, можна і так сказати. Перше, це агресивні креативи з сексуальним натяком. Тобто ні в креативі, ні в тексті не має бути ні жодних інтимних частин, не має бути в тексті сексуалізації, ніяких натяків на інтимні будь-які елементи. Це перше. Далі невідповідність креативу і сайту. Також це вже те, про що я вам говорив. Якщо креативи подивились і підтягнули, те ж саме має бути зроблене і на сайті. Наступний пункт після креативів і посадкової сторінки – це часті правки в рекламному аккаунті, такі як додавання, забирання ролей комусь з вашої частини команди. Це все можна коригувати не так то й часто, раз в тиждень можна, для того, щоб в Фейсбука не виникли питання до вас. Далі, платоспроможність ваша. Має бути підв'язана карточка, на якій достатньо лімітів, на якій завжди є кошти, щоб ви були завжди платоспроможним і не робили заборгованості для Фейсбука. Оскільки він такого не любить, буде відразу блокати ваші аккаунти. Після оплати він буде, да, ці блоки знімати, але на ваші креативи після всіх блоків він вже буде більш детально відслідковувати і пильнувати за вами. Тому такого я не раджу. І запуски з неперевірених доменів, сайтів або клоакінгів. Це перше, завдяки чому заблокають ваш сайт. І да, зняти можна даний бан, але це буде час, а час це будуть ваші продажі. Тому вам також не раджу. Давайте поговоримо про те, що робити, якщо все ж таки ви зловили бан. Перше, це ми не панікуємо, перевіряємо креативи, посадкову сторінку, забираємо все, що могло не відповідати політикам. Другий етап. Ми спокійно подаємо апеляцію, коротко і по суті прописуємо, що да, можливо, ми не знали, да, можливо, в чомусь була помилка, але ми це все виконали, забрали і тепер все чисто. Ми вже знаємо, що і як працювати. Завдяки такому, можна сказати, зізнанню вони знімлять з вас бан. Це перше. Після зняття блоку ми даємо алгоритму санітарну паузу. Тобто, після зняття самого блоку, як вам підтримка зняла блок з вашого сайту, з вашого рекламного аккаунту, ми перші 2 дні запускаємо на мінімальний бюджет 5-10 баксів для того, щоб алгоритм, можна так сказати, заспокоївся, побачив, що у вас працює все нормально. І тоді ми вже кожних 2 дня піднімаємо бюджет до нашого того, який був до блоку. Резюмуючи все, що можна сказати, говоримо мовою користі, показуємо продукт, тримаємо сайт і аналітику в порядку, без жодної сексуалізації, перебільшень, до, після. І мета працює на вас, а не проти вас. Тому пробуємо.